Всім привіт! Сьогодні ми готуємо яєчню. Для цього нам треба чотири яйця, одна цибулина, чесник, шкварки, сіль та перець. Спочатку ми нагріваємо пательню. Першу ми кладемо шкварочки спочатку, щоб вони розтав, щоб вони розплавились по всій пательні. За той час ми нарізаємо цибу, цибулину.
Давай.
Шкава, шкварочки вже розтопились, а, і ми е, насипаємо цибулю. Так. Так, так, так. Так. О. Угу. Тепер ми перемішуємо це все.
Кажи.
Цибулю мішаємо, поки вона не стане прозорою.
Говори.
Спочатку, спочатку ми підготовлюємо чесничок. Два великі зубка, а, і ми їх дуже тоненько ріжемо.
Поїхали.
Ми зараз насип... цибулька вже посмажилася. Насипаємо ми е, чесничок і ми, і ми готуємо три-п'ять хвилин. Минуло дві хвилини. Ми зараз беремо чотири яйця і розбиваємо їх. Так. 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 Ми це зараз солимо та перчимо. І ми це маємо постійно мішати зараз. Наша яєчня готова, зараз будемо подавати. Подаємо білим хлібом та вершковим сиром. Ну, можна ще і так.